Вітаю вас, шановні батьки, до вашої уваги консультація 10 заповідей здоров'я дошкільника. Заповідь перша. Дотримуємось режиму дня. Дуже важливо привчати дитину прокидатися та засинати, їсти, гуляти, грати в один і той же час. Слід приділяти особливу увагу. Повноцінному сну, своєчасне засинання не пізніше 21-22 години мінімальна тривалість сну 9-10 годин. Необхідно регламентувати перегляд телепередач як у часі, так і за змістом. Все це надає почуття безпеки, впевненості та стійкості, це вчить дитину розподіляти. Та зберігати фізичні та психічні сили протягом дня, робити її більш спокійною та позитивною. Заповідь друга розподіляємо навантаження. Дуже важливо розподілити як фізичне навантаження, так і емоційні та інтелектуальні. Інакше кажучи, жити під девізом на все свій час потрібно уважно стежити за поведінкою дитини. У цьому треба орієнтуватися на її стан, втрата уваги, вирадування, істерики, відмова від гри, розгальмованість є сигналом перевантажень. При перших ознаках цих проявів слід припинити або знизити інтенсивність гри або спілкування. З першої ж нагоди дати дитині відпочити, а кращий відпочинок рухова активність на свіжому повітрі. Увага, перевищення навіть емоційно позитивних навантажень, захоплюючі ігри, радісне спілкування, особливо у дітей 3-5 років, може призвести до перевантажень і як наслідок до негативних результатів. Якщо ми дорослі вчасно не втручаємося і не припиняємо або не знижуємо навантаження дитини, то через це в дитини може бути виснаження. Нездушення, істерика, а потім і хвороба. Заповідь 3. Свіже повітря. Свіже повітря необхідне дитячому мозку, що розвивається. нестача кисню приводить до значного погіршення самопочуття. Брак кисню призводить до швидкої стомлюваності та виснажування для гарного самопочуття та успішної діяльності дитині необхідне перебування на свіжому повітрі. Щонайменше 3 години на добу та у провітряному приміщенні під час сну. Щоденні прогулянки ефективний метод загартовування дитини. Під впливом повітряних ван не тільки підвищується тонус нервової дихальної та травневих систем, а й зростає кількість еритроцитів та гемоглобіну в крові. Заповідь четверта – Рухова активність. Рух це природний стан дитини. Завдання дорослих створити умови для рухової активності дитини. Найкраще середовище для цього дитячий майданчик, парк, так як вони поєднують дві важливі умови для рухової активності простір та свіже повітря. Нехай ваша дитина якнайбільше гуляє, грає в рухливі ігри, бігає, стрибає, лазить, плаває. Заповідь п'ята. Фізична культура. Систематичні заняття фізкультурою дуже корисні для здоров'я. Вони зміцнюють як фізичне здоров'я, та й психіку дитини, позитивно впливають на її характер, сприяють розвитку вольових якостей, впевненості в собі, відповідальності, вміння дружити. Видів фізичної культури дуже багато. Ранкова гімнастика, фізкульт хвилинки, фізкультурні заняття в дитсадку, дихальна гімнастика, гімнастика для очей та інше і, звичайно, спортивні секції, з видів спорту, які подобаються вашій дитині. Головне, щоб обраний вид фізичної культури подобався дитині, щоб вона займалася з задоволенням. Дитині може вкоренитися лише те, що сформовано в ній з раннього дитинства. Отже, основою успіху є особистий приклад авторитетних для дитини дорослих її батьків. Заповідь Шоста. Водні процедури. Значення водних процедур для здоров'я людини відоме з давна та підтверджено. Багатовіковим досвідом. Ви можете вибрати будь-який підходящий для вашої дитини вид водних процедур, або чередувати різні види, обливання вранці та ввечері перед сном теплою, прохолодною чи холодною водою, контрастний душ, контрастні ванни для рук та ніг, обтирання мокрим рушником. Попередньо Проконсультуйтеся з лікарем-педіатром. Головне, нехай дитина отримає задоволення від цієї процедури. І ви радійте разом з нею. Заповідь сьома. Масаж. Використовуйте прості прийоми масажу, біологічно активних точок рух, ступнів, вух, обличчя та тіла. Масаж біологічно активних точок, розташованих в області носа, очей, вух, на скроні, на пальцях рук та ніг, на кистях рук, на підошвах, шляхом натискання лінійних і обертальних рухів, що розтирають, є прекрасним засобом поліпшення регуляції діяльності всіх систем організму. В такий спосіб ви нормалізуєте роботу всіх органів та систем, а також і психіки вашої дитини. Заповідь 8. Доброзичливий психологічний клімат в родині. Обстановка, в якій виховується дитина, психологічний клімат мають величезний вплив на стан фізичного і психічного здоров'я дитини. У комфортній та сприятливій обстановці дитина розвивається швидше та гармонійніше. Вона вбирає в себе все позитивне, що її оточує, і це робить її сильною, щасливою і впевненою в собі людиною. Становіть в родині заборону на на бурхливі негативні емоції, особливо увечері перед сном, на крик, на роздратування, на незрозуміле для дитини покарання, особливо у жорстокій формі, на агресію, на злість. Будь-який негатив руйнує ще не сформовану психіку дитини, дезорієнтує її і, отже, зрештою послаблює її здоров'я. Заповідь Дев'ята. Харчування. В організації харчування дитини слід дотримуватись простих. Але дуже важливих правил. Харчування має бути за режимом для приготування їжі використовувати лише натуральні продукти, які не містять консервантів та синтетичних добавок, включати в раціон харчування дитини багаті на вітаміни та мінеральні речовини продукти. Важливо, щоб харчування було добре збалансоване. У їжі має бути достатня кількість пілків, жирів та углеводів. Щодня на столі мають бути фрукти та овочі. Їжа має бути простою, смачною та корисною. Настрій під час їжі має бути добрим. Апетит дитини часто залежить від зовнішнього вигляду, їжі. Заповідь 10. Творчість у творчості дитина може виразити себе, свої думки, почуття, емоції. Вона може створити світ за своїми законами, відчути радість та задоволення. У творчості дитина може виявити негативне почуття та переживання та звільнитися від них. Через творчість дитина познає все позитивне, чудове, познає гармонію світу. Допоможіть дитині побачити чудове у світі, закохатися в красу та підтримайте її бажання бачити. Для цього підходять різні види діяльності: малювання, ліплення з пластирліну, глини або тіста, виготовлення виробів з паперу, шиття, в'язання, плетіння, заняття музикою та спів. Прослуховування класичної та дитячої музики, заняття танцями, театралізованою діяльністю. Все це та багато іншого дає можливість емоційного вираження вчить дитину любити працю, пишатися собою. І наостанок приклад сімейного кодексу або кодексу родини, щоб ваша дитина росла здоровою. І щасливою пропонуємо встановити в сім'ї кодекс, який проголошує наступне: позитивний доброзичливий настрій усіх членів сім'ї. Рівний спокійний тон у процесі спілкування у сім'ї, єдність вимог до дитини з боку всіх членів сім'ї у всіх ситуаціях, обов'язкове заохочення дитини. За мінімальних успіхів і навіть за їх відсутності, якщо дитина постаралася, за будь-якої можливості здійснення з дитиною тілесного контакту, погладити, взяти за руку, легкий масаж тіла тощо та візуального контакту, подивитися дитині в очі бажано на одному рівні з нею, тобто присісти. організація спільної діяльності з дитиною. По можливості частіше. Ніколи не відмовляйте дитині у спілкуванні. Дякую за увагу! На все добре!